Доброго дня, діти! Ось наближаються новорічні свята, і у чарівному лісі з'явилась новорічна ялинка. П'ятачок захотів піти на неї подивитися разом зі своїми друзями – кроликом та Вінні-Пухом. З самого ранку він прийшов до будиночків, але розгубився, адже вночі була хуртовина і всі будиночки засипало снігом. Як ви думаєте, дітки, в якому будиночку живе Вінні-Пух? У будиночку з широкими коричневими дверима або із вузенькими синіми? Вінні-Пух живе у хатинці з широкими дверима. Як ви гадаєте, діти, чому? Вірно, бо він великий, широкий. А як гадаєте, чому у хатинці кролика двері вузенькі? Тому що він маленький, худенький, і він може пройти в ці двері, а Вінні-Пух ні. Пішли друзі до ялинки, та й тут хуртовина нашкодила. Вночі дмухав сильний вітер, бантики, якими була прикрашена ялинка, розв'язалися і впали додолу. Подивіться, дітки, чим відрізняються ці стрічки. Вони відрізняються кольором та шириною. П'ятачку казали, що внизу ялинки були прикрашені бантики з найширших стрічок. Посередині із вужчих стрічок висіли бантики, а верхушка була прикрашена бантиками із найменших, найвужчих стрічок. Як можна порівняти предмети за шириною? Треба накласти їх один на один. Порівняйте, діти, рожеву та жовту стрічку. Яка з них вужча? Рожева стрічка вужча, а жовта ширша. Дітки, а якщо ми до цих стрічок додамо ще сріблясту стрічку? Давайте їх порівняємо. Тоді ми можемо сказати, що рожева найвужча, жовта стрічка ширша, а срібляста найширша стрічка. Повторіть. Рожева вужча, жовта ширша і срібляста найширша. Молодці. А тепер давайте ці стрічки порівняємо. Синя вужча, біла ширша і помаранчева найширша. А ці стрічки порівняйте самостійно і скажіть, як їх назвати? Знизу ялинка прикрашена бантиками з найширших стрічок. Якого кольору бантики ми візьмемо, дітки?
Червоного, помаранчевого та сріблястого. Вище на ялинці були бантики із вужчих стрічок. Подивіться, які це? Зелений, білий та жовтий бантик. А на верхівці були з найвужчих стрічок бантики. Назвіть кольори цих бантиків. Рожевий, синій та фіолетовий. Молодці, діти! А тепер, дітки, подивіться уважно на ці кольорові палички. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються за кольором і довжиною. Правильно. А тепер, якщо ми розташуємо їх ось так, чим будуть відрізнятися ці палички? Вони мають різну висоту. Спробуємо порівняти палички за висотою. Наприклад, рожева і жовта. Яка з них вища? Звичайно, жовта паличка вища. А тепер порівняємо блакитну і помаранчеву. Яка паличка нижча? Блакитна паличка нижча. А тепер порівняємо фіолетову і чорну. Справа в тому, дітки, що не завжди можна порівняти предмети на око. Але щоб це було легше зробити, потрібно предмети поставити поруч один біля одного. Ось так. Тож яка паличка вища? Чорна чи фіолетова? Чорна вища, а фіолетова нижча. Дітки, а якщо ми порівняємо за висотою не дві, а три палички. Ось так. В таких випадках кажуть: червона паличка нижча, чорна вища і синя найвища. Повторіть. Червона нижча, чорна вища і синя найвища. Порівняйте за висотою ось ці палички. Червона найвища, бордова нижча і жовта найнижча. А тепер давайте спробуємо порівняти не самі палички, а построєні із них башточки. Ось, наприклад, яка башточка вища? Жовто-рожева чи чорно-блакитна?
Звичайно, дітки, чорно-блакитна башточка вища. А ось ці дві порівняйте, яка вища? Фіолетово-рожева чи жовто-червона? Жовто-червона вища. А ці дві башточки порівняйте самостійно. Жодна з них не вища і не нижча. Вони мають однакову висоту, і ми можемо сказати, що вони однакові або рівні.